Вадим Ярошенко. Далі.
Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Бронювання на паузі. Кабмін заборонив резервувати працівників критичних підприємств. На п'ятнадцять мільйонів тридцять відсотків посадовців помилялися у своїх деклараціях. За підпал автомобіля військового на Кіровоградщині засуджено місцеву жительку. Ситуація на полі бою створює можливість завершити війну не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року, заявив президент Володимир Зеленський під час саміту Україна-Південно-Східна Європа. Він анонсував, що українська формула миру буде готова з усіма умовами в листопаді. Глава держави також підкреслив, що реальним кроком до миру стане запрошення України до НАТО.
And ammunition manufacturing in Ukraine.
У жовтні, листопаді та грудні у нас є реальний шанс просунутися до миру та тривалої стабільності.
These are opportunities for your region to protect its peace as well.
Ситуація на полі бою дає можливість зробити цей вибір, вжити рішучих дій, щоб припинити війну не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року.
And I want to highlight ammunition production. Your region has potential here, and please invest in developing these.
Рамштайн перенесли. Подію планували на дванадцяте жовтня на американській авіабазі в Німеччині, але через ураган Мілтон президент США Джо Байден відклав свій візит. Про нову дату проведення зустрічі повідомлять згодом, інформує прес-служба Рамштайну. Джерело новин про дослідження космосу Space оприлюднили відео, який вигляд має той самий ураган Мілтон, через який можуть перенести засідання Рамштайну. Фахівці зазначають, що він може стати найруйнівнішим в історії. Йому присвоюють найвищу, п'яту категорію та припускають, що він навіть може досягти ще не існуючої шостої категорії. Швидкість вітру двісті вісімдесят дев'ять кілометрів на годину з сильними поривами. Очікується, що ураган накриє Флориду, можливі жертви та руйнування. Южноукраїнськ на південноукраїнськ, Южне на південне. В Р У схвалила перейменування цих міст. Водночас запропоновані зміни назв Павлограда, Синельниково та Первомайська депутати не підтримали. Ці міста залишаться зі старими назвами. Також парламент ухвалив у першому читанні законопроєкт про угоду зі слідством у корупційних справах. Документ, схвалений НАБУ та САП, передбачає зменшення строку ув'язнення за співпрацю зі слідством, можливість накладення штрафів, конфіскацію майна фігурантів за погодженням суду, заборону застосування угоди до організаторів схем, а у справах меншої тяжкості фігуранти можуть отримати зменшене ув'язнення за відшкодування збитків і сплату штрафів.
Бронювання на паузі до п'ятнадцятого листопада. Кабмін заборонив резервувати працівників критичних підприємств. Про це повідомляє The Page із посиланням на джерела в уряді. Причина – перегляд підприємств та організацій, які мають право на бронювання. Водночас, за даними «Економічної правди», процес зупинили через те, що президент Зеленський обурився бронюванням півтора мільйона осіб. Поштар зобов'язаний вручити повістку Т Ц К особисто адресату, йдеться у постанові Кабміну. Якщо ж одержувач відсутній, працівник пошти повідомляє його за вказаним телефоном або залишає повідомлення в поштовій скриньці з позначкою «Повістка Т Ц К». У разі, якщо протягом трьох робочих днів адресат не забрав листа, поштар робить відмітку про відсутність адресата і повертає лист відправнику. При отриманні поштового відправлення з позначкою «Вручити особисто» адресат має підписати документ. У разі відмови поштар також повертає лист відправнику з відповідною відміткою. Кількість спроб незаконного перетину кордону з серпня зменшується, повідомив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко в ефірі День Лайв. За його словами, у таких е, спробах загинули понад сорок людей. Найбільше смертей на ділянках, які проходять по річках, як от Тиса або у гірській місцевості.
Багато випадків, коли прикордонники фактично рятували життя людям, витягаючи їх або ж з річки, або ж надаючи допомогу тим, хто мав уже таке критичне виснаження в гірській місцевості. Однак, на жаль, люди продовжують йти на такі необдумані кроки. І треба розуміти, що більшість з них, вони все ж таки звертаються до таких злочинних організованих груп, які обіцяють їм сприяння в незаконному перетині, яким вони платять кошти і досить немаленькі, а натомість фактично отримують просто інструкції.
У депутатки Хмельницької міськради знайшли понад півтора мільйона доларів незадекларованої готівки. Кошти вилучили правоохоронці під час обшуків в індивідуальних банківських комірках, відкритих на ім'я фігурантки та за місцем її роботи. Наразі посадовицю затримали за підозрою у незаконному збагаченні. тридцять відсотків посадовців помилялися у своїх деклараціях, а в середньому на п'ятнадцять мільйонів гривень, повідомляє Open Data Bot. Станом на одинадцяте вересня двадцять четвертого року було подано понад один мільйон декларацій. НАЗК розпочало перевірки більше семисот, з яких половина вже завершені. У сорока шести відсотках з них виявлено порушення на загальну суму один і вісім мільярда гривень. Згідно з даними Open Data Bot, лише одна декларація про доходи посадовців з усіх перевірених цього року ж не містила жодних порушень.
Одне із перших покарань за підпал військового авто в Україні. Жінка отримала шість років в'язниці за злочин на замовлення Росії. двадцятивосьмирічну жительку Кіровоградської області засудили за підпал військового пікапа, вчинений влітку. За таку роботу їй обіцяли заплатити десять тисяч гривень. Правоохоронці затримали її на гарячому. Декілька місяців вона перебувала в СІЗО та чекала на вирок. Північна Корея може направити членів своїх збройних сил в Україну, аби підтримати армію Р Ф. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Кім Йонг Хен. За даними видання, заява міністра оборони пролунала тоді, коли К Н Д Р має намір зміцнити зв'язки з Р Ф. Доказом чого є двостороння угода, в якій йдеться про пункт щодо взаємної оборони. Що з цього приводу думають кияни, дізнавалася наша знімальна група.
М, Поки не ясно, які мотиви можуть цим переслідувати, типу, навіщо.
А як на таке відреагує міжнародне співтовариство?
Ну, дійсно, будуть стурбовані, але от на рахунок допомоги, м, адже особливо зі сторони Америки, у них відносини з Північною Кореєю давні нехороші, тож м, чи вони ризикнуть допомагати нам?
А в разі цьому хто б міг допомогти Україні?
В першу чергу ми самі, але хотілося б сподіватися на підтримку цілого світу, цивілізованих країн.
Ну, дивіться, як не є, ну, типу, це шахматна доска большая, і всі страны грають на ней, поэтому я думаю, що світ вже признав Росію як загрозою, типу, і терористами, то я думаю, що і так само буде і Корея, і все остальне, і вони будуть, у, так сказати, закривати той маленький проход Кореї, прижимати її санкціями, всім остальним, так само, як і Росію. Поэтому їм невигідно буде вступати в війну.
А в разі чого хто б міг допомогти Україні?
М. Ну, типа, пом- помочь Україні і так всі страны, бачите, максимально помогають Україні. Ну, сама суть в нашому правительстві більше.
Теоретически может, практически навряд ли. Союзники, я думаю, вони в будь-якому випадку, навіть якщо поставляють оружие или людей, или даже м, боєприпаси, буде негативний відгук. Україні допоможе сама Україна, по-перше. По-друге, е- помо- союзники мож- можуть тільки допомогти.
Думаю, що наважиться. Від Північної Кореї можна очікувати багато чого.
На вашу думку, як на це відреагує міжнародне співтовариство?
А буде стурбована, як завжди. Ну, це моя суб'єктивна думка.
А в разі цього хто б міг допомогти Україні?
Ой, чесно, я навіть не знаю. В разі... Надіємося, що Америка, західні партнери. І все.
Ну, можливо, щось е, буде більш Більш нам якось е, допоможуть таке щось. Відгукнеться. Я думаю, повинні всі, але там побачимо, які. Ті, хто більш е, схильні до Росії, то можуть утримуватись там десь е, якось, я думаю,
А на вашу думку, як міжнародне співтовариство відреагує на таке?
Можна матюками? Буде глибоко стурбоване.
В разі цього хто б міг допомогти Україні?
Тільки ми самі.
Такими були головні новини на цю мить. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Live. Дякую за увагу.